Як буде працювати Північно-Кримський канал?
Все це питання, на які ми на сьогоднішній день навряд чи.
Як будуть працювати лінії електропередачі високовольтні, які треба обслуговувати? Як будуть працювати мережі зв'язку, оптоволокно найсучасніше, яке протягнули щойно в Крим?
Ну, от, якщо говорити про, скажімо, там, втручання держави і так далі, я абсолютно впевнений в тому, що у Росії немає ні можливості, ані каналів, ані організації, організаційної спроможності, скажімо, там, масовано зараз надавати допомогу економіці Криму. І я підозрюю, що і наміру насправді немає, і плану немає. А в авральному порядку можуть бути теоретично з їхнього боку там підключена армія, ті самі там великі десантні кораблі, які, ну, останнім часом, за останні місяці я їх спостерігав велику кількість, які просто курсують між Новоросійськом і Севастополем.
Військові кораблі, які між Новоросійським і Севастополем, і що вони роблять?
Так. Вони вивантажують, завантажують техніку, солдатів, БТРи і провіант, відповідно.
І їжу теж.
І, ну, очевидно, так. Я думаю, що все це відбувалося останнім часом для потреб маленьких зелених чоловічків. От, але, ну, можливо, це можна також використати. Я не знаю, наскільки можна використати ці транспортні канали для того, щоб переправляти просто гуманітарну, так би мовити, допомогу, або, скажімо, для того, щоб налагодити додаткові транспортні магістралі постачання продуктів і всього необхідного.